Глобальні цілі. Що це таке? 25 вересня 2015 року Організація Об'єднаних Націй погодилася з 17 глобальними цілями щодо подолання крайньої бідності та покращення нашого світу до 2030 року. Що це за 17 цілей? Як їх можна досягти? Зараз ми з вами спробуємо з'ясувати.
Я не хочу, щоб моя дитина страждала.
Так, ніхто не хоче, щоб діти їх страждали. Тому ціль номер 1 – без бідності. До 2030 року крайня бідність стане справою минулого для всіх у всьому світі. На даний момент крайня бідність означає людей, які живуть менш ніж на 49 гривень на день, хоча це дуже мізерні гроші. Люди будуть захищені від безробіття та отримують можливість на охорону здоров'я. Нульовий голод. До 2025 року кількість дітей до 5 років, які страждають від недоїдання, скоротиться на 40%. Голод і недоїдання мають зникнути внаслідок покращення соціальних програм для дітей, матерів і людей похилого віку. Буде забезпечено, щоб їжі було достатньо цілий рік. Сільське господарство також має збільшуватися. Оплата праці дрібних фермерів, особливо жінок і корінних народів, навколишнє середовище та біорізноманіття кожного регіону та його ресурсів буде берегтися. Зменшити та попередити смертність новонароджених дітей та дітей раннього віку і молодих матерів. Покласти край епідеміям ВІЛ, СНІДу та іншим захворюванням, таких як гепатит, холера та інші. Просвітити людей щодо питань психічного здоров'я, а також алкоголю та зловживання наркотиками, надати інформацію про статеве виховання, планування сім'ї та репродуктивне здоров'я, забезпечити кожному право на здоров'я, включаючи медичне обслуговування, вакцини та ліки, зменшити кількість загиблих і поранених, викликані дорожньо-транспортними пригодами, забрудненням та хімічним отруєнням.
Я люблю навчатись і хочу, щоб освіта була сучасна.
Забезпечити безкоштовну та рівну освіту для всіх, надати молоді та дорослим більше можливостей для навчання, щоб вони могли отримати кращу роботу, збільшити кількість підготовлених і кваліфікованих вчителів і покращити шкільні приміщення, сприяти освіті для сталого розвитку.
Поважайте нас. Ми жінки такі ж, як і чоловіки, і повинні мати рівні з ними права.
Ціль п'ята – гендерна рівність. Покінчити з дискримінацією та насильством щодо кожної жінки та дівчини.
Покінчити з усіма практиками та традиціями, які зможуть завдати шкоди фізичному, психічному та сексуальному здоров'ю дівчини, як от одруження неповнолітніх тощо. Заохочувати жінок і дівчат бути почутими та мати реальні можливості брати участь у всіх політичних, економічних і громадянських сферах. Змінити політику та закони, щоб забезпечити гендерну рівність, тобто рівність чоловіка та жінки, щоб надати жінкам рівний доступ до землі, до власності, фінансових послуг, спадщини та природних ресурсів. Ціль сьома. Доступна та чиста енергія. Збільшення та сприяння глобальному використанню відновлюваних джерел енергії і ефективність. Працювати разом, щоб досліджувати та розвивати відновлювані джерела енергії та інші чисті енергетичні ресурси. До 2030 року розширити та оновити технології для надання сучасних, стійких енергетичних послуг для всіх країн, що розвиваються.
Так, треба розширити та оновити технологію для надання сучасних стійких енергетичних послуг для всіх країн, що розвиваються.
Так, ціль восьма. Гідна праця та економічне зростання. Збільшення та сприяння глобальному використанню відновлюваних джерел енергії та ефективності. Співпраця над дослідженням і розробкою відновлювальних та інших чистих енергетичних ресурсів. Ціль дев'ята. Промисловість, інновації та інфраструктура. Надання малим підприємствам підтримку для їх розвитку. Переконатися, що компанії сприяють сталому розвитку та не завдають шкоди навколишньому середовищу. Проводити дослідження для задоволення конкретних потреб країни та вдосконалення технологій. Переконатися, що всі мають доступ до інтернету та нових технологій, особливо ті, хто живе в найменш розвинених країнах. Ціль десята. Скорочення нерівності. Переконайтеся, що закони та практика не дискримінують жодну групу, а натомість прислухайтесь до потреб і думок тих, кого це стосується. Допоможіть зробити міграцію безпечною, регулярною та відповідальною. Переконайтеся, що закони та соціальні програми захищають знедолених і вразливих верств населення. Переконайтеся, що люди, які залишають одну країну, щоб жити в іншій, отримують вигоду від законів, які їх захищають. Ціль 11. Сталі міста та громади. Забезпечення безпечного житла та основних послуг для всіх. Забезпечення безпечного, організованого транспортування, яке не завдає шкоди навколишньому середовищу та здатне однаково служити всім.
Наполегливо працювати над захистом світової культури та природньої спадщини, підвищення стійкості до катастроф і боротьби зі змінами клімату, ретельно стежити за відходами промисловості та якості повітря. Ціль 12. Відповідальне споживання та виробництво, турбота про повітря, воду та ґрунт, перевіряючи дотримання міжнародних угод щодо поводження зі шкідливими хімікатами, зменшення утворення відходів за допомогою трьох принципів: зменшити, повторно використовувати та переробити, тримати громадськість інформованою та освіченою та надавати інструменти для розвитку сталого способу життя. Проблема 13. Кліматичні дії. Готовність людей до наслідків кліматичних та природних катаклізмів. Уряди повинні зайнятися зміною клімату та надати ресурси для боротьби зі зміною клімату, тобто покращувати наше життя і не забруднювати планету Земля. Ціль 14. Життя під водою. До 2020 року зберегти принаймні 10% прибережних і морських територій. До 2025 року забруднення моря повинно зменшитися. Застосовувати закони, які припиняють незаконний вилов риби, надмірний вилов та інші руйнівні види рибальства. Звести до мінімуму та вивчати наслідки підкислення океану, зокрема співпрацюючи з науковцями та експертами на всіх рівнях. Ціль 15. Життя на суші. Захист і збереження екосистем, наприклад, пустель і тропічних лісів. Садіть більше дерев, працюйте над зменшенням вирубки лісів. Захистити та терміново запобігти зникненню видів тварин, що знаходяться під загрозою зникнення, припинивши неконтрольоване полювання та торгівлю. Ціль 17. Мир, справедливість і сильні інституції. Покінчити з насильством, злочинністю та корупцією. Покінчити з усіма формами жорстокого поводження з дітьми, включаючи експлуатацію і торгівля людьми. Переконайтеся, що всі мають рівний доступ до правосуддя в їх країні чи на міжнародному рівні. Переконайтеся, що всі діти мають ідентифікаційні дані, включаючи реєстрацію народження, яка їх є правом відповідно до Конвенції ООН про права дитини. Забезпечити всім людям вільний доступ до інформації. І нарешті ціль остання, 17. Мир, справедливість і міцні інституції. Допоможіть усім країнам досягти цих цілей до 2030 року.
Кожна країна сама вирішить, яке питання є для неї найважливіше. І зараз для нас, для України, це надзвичайно актуально. Переконайтеся, що кожна країна використовує власні ресурси для досягнення цілей. Багатші країни повинні допомагати менш розвиненим. Працюйте разом з тими людьми та благодійними організаціями, які вже деякий час працюють над досягненням цілей. Послухайте їхній досвід та ідеї. От, власне, дуже цікаві цілі, і дуже б хотілося, щоб до 2030 року вони були досягнуті.